Історія єврейської общини в Острожці, що на Млинівщині, налічує 4 століття, а в проміжку між двома світовими війнами євреї становили більше третини від усього населення цього великого села. Іншу частину складали українці і поляки. Всі вони, кажуть очевидці, жили однією дружньою родиною.
Всі разом ходили в школу і всі мирилися. Нас встановили одну дівчинку єврейку між нами, на три хлопці було парта. То єврейку, а хлопці євреї між нашими дівчатами. Щоб не говорити, там вже вчителі так це регулювали. І така любов була, така увага була.
Не зникли ці почуття й тоді, коли поряд із селом німці організували гетто, каже Володимир Петров.
Ми картоплю носили, хліб носили, через проволоку підемо, подамо тим дітям свої.
Загалом з 1941 по 44 рік майже 1200 дітей, жінок та літніх людей з Острожця та околиць були вбиті лише за те, що вони були євреями. Після трагедії налякане село завмерло, а горизвісне місце поросло бур'янами. Радянська влада не заохочувала до споменів і вшанувань загиблих. Лише в 90-х після здобуття Україною незалежності увага до таких місць почала поступово повертатись. Вивчати історію рідних місць почала сільська інтелігенція. Так вийшла друком книга місцевої вчительки «Острожець на сторінках історії».
Почала досліджувати і архіви деякі шукала, і особливо дало мені багато розповіді односельчан, спогади.
Досліджували події в Острожці Київський інститут Голокосту та закордонні спеціалісти.
Отець Дзюба, це було його рішення. Це він досліджував ці міста ще раніше, це початок 25 років назад.
Київський інститут вивчення Голокосту запросив нас взяти участь у міжнародному проєкті. Ми збирали свідчення очевидців. Ми розробили два стенди. Вони були представлені на цьому проєкті і захищені нашими дітьми.
Ось так спільними зусиллями вдалося привернути увагу світової єврейської громади до Острожця і залучити грантові кошти для того, аби облаштувати місце розстрілу.
Вот тут была свалка вот здесь. Вот. И мы думали, как это, но не было средств.
У церемонію освячення місця загибелі острожанських євреїв взяли участь зарубіжні гості, представники обласної та місцевої влади, численна громада села.
Той факт, що така велика кількість людей зібралась тут сьогодні, означає, що ви зацікавлені дізнатись більше про цю історію, що ви хочете вшанувати пам'ять тих людей, які загинули на цьому місці, і що ви хочете зберегти цю пам'ять.
Війна є закінченою лише тоді, коли поховано останнього загиблого в цій війні і встановлено і вшановлено його ім'я, його пам'ять.
На завершення урочистої церемонії єврейську заупокійну молитву прочитав Моше Херцаф з Лондонського комітету із збереження єврейських кладовищ у Європі.
חמם שויחי במרומים.
Такий меморіал ми давно чекали і давно хотіли, щоб був.
Повинно таке місце бути, щоб могли люди сюди приїхати, помолитися.
А вже у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який відзначають у січні, на цьому місці планують встановити пам'ятний камінь. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».